День знань – знакова подія для всіх учасників освітнього процесу, особливо для першокласників. Із міркувань безпеки звичних урочистостей в навчальних закладах 1 вересня в Сумах не було, проте це не скасувало піднесеного гарного настрою. На свіжому повітрі з квестами, конкурсами та екскурсіями малеча разом з батьками та вчителями відзначили своє свято.
Посвідчення першокласниці видано Вероніці Шевелєвій. Ну така скромна підтримка, ну така скромна. Немає у нас же за кордоном же ж ніколи. Так, ви молодці.
Подивіться всі на нас, ми йдемо у перший клас. Перший то є вищий клас, привітайте нас. Першокласки, всюди першокласки, в школу дітям вже пора. За ручку з мамами не страшно, світи чорного кота.
Особливу увагу було приділено дітям-сиротам і тим, хто потрапили в складні життєві обставини. Виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар привітав новоспечених школяриків та вручив їм подарунки, що стануть у нагоді в подальшому навчанні.
Привітали першачків з початком навчального року, да, подарували їм подарунки, це там рюкзаки, зошити, олівці, лампи, якщо там не буде світла, дай Бог, щоб воно було, але якщо його не буде, то буде чим користуватися. Діти – це наше майбутнє. І тому, що вони сьогодні там в вишиванках, посміхаються, незважаючи на які негаразди, це дуже, дуже, дуже важливо. Вони заряджені, вони заряджають нас, щоб ми працювали і щоб все було Україна.
Вже стало доброю традицією привітання першокласничків, якими опікується служба у справах дітей. Тому сьогодні нас привітно до 17-ї школи ми завітали із своїми дітьми, які перебувають на обліку в службі у справах дітей. І завдяки міській владі, завдяки депутатському корпусу діти отримали сьогодні подарунки. Також долучилися до нас і благодійники, які також привітно і привітали, і забезпечили проведення цього свята. Тому сподіваємося, що сьогодні діти в таких важких умовах, в умовах наших реалій, на жаль, але все-таки отримають задоволення від цього свята, отримають нові позитивні емоції і разом до перемоги.
Першачки в захваті від отриманих подарунків, обіцяють гарно вчитися та розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН», як готувалися до школи.
А які ви сьогодні подарунки отримали до Дня знань? Розкажіть.
Портфели, лампи.
Так, і ще хто розкаже, які подарунки сьогодні вручили? Так, а ну кажи.
Портфель, лампу.
Ого, які фломастери! Клас, різнокольорові ручки, так?
Я домик намалюю.
Девочку, небо і сонечко.
І всі ж ви отримали такі подарунки, так? Вам сподобалось?
Да. Да.
Тоня, а ти як готувалась до школи?
Ну, хорошо. У мене вже є зошити.
Зошити є, да? Що ще подарунки?
А це вже мій другий рюкзак.
Другий рюкзак, клас! Тобі сподобався він?
Да. Давід.
Давід, а як ти готувався до школи, Давід, розкажи.
Ми купляли зошити, пінали,
Для тебе це свято?
навчання.
Навчання – це свято завжди, да? Ти хотів іти до школи? А розкажи, як ти хотів, з ким готувався, хто тобі допомагав готуватися до школи?
Бабушка, дедушка,
Будемо навчатися
чай.
Які молодці.
та читати.
Писати, так?
Так.
Писати.
Читати.
Читати і писати.
Українська.
У мене є настоящий телефон, і там онлайн на школа.
Україна – рідний край, поле річка, зелений гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Цьогоріч новий навчальний рік стартував 2 вересня і триватиме до 30 червня. Наразі владою прийнято рішення, що освітній процес, зокрема в Сумах, проходитиме у дистанційному форматі, проте форму навчання може бути оперативно змінено, залежно від безпекової ситуації.
Як ви бачите, останнім часом стало набагато більше прильотів ракет, шахедів, і тому, що безпека дітей на першому місці, було прийнято рішення на Раді оборони і на комісії ТЕБ/ТНС було прийнято рішення, що поки що діти будуть навчатись онлайн, а мабуть так, як навчаються діти останні 3 роки, так не навчався ніхто. Тому що постійні повітряні тривоги, постійно йдуть обстріли, дітям або приходилось спускатись в найпростіше укриття, ті, які були відремонтовані і зроблені, або взагалі бути вдома і навчатись онлайн. Так що, а хотілося побажати, щоб найшвидше це все закінчилось, була наша перемога і діти навчались так, як навчались ми, як навчались там наші батьки, щоб це була спокійна, мирна країна і було можливість і вчителів нормально працювати, і також у учнів отримувати освіту.
Директор Сумської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 17 Віталій Колісник зазначає, розв'язана Росією війна внесла значні корективи в програми, навчальні і освітні процеси, проте моральний дух наших освітян не зламати, і вони продовжують міцно тримати свій фронт.
Ми зараз живемо в дуже важкий час, і тим паче поруч з нами близько знаходиться ворог, тому Сумська обласна військова адміністрація Не дала нам дозволу працювати в очній формі, тому, але ми не здаємося, ми працюємо дистанційно, але все провели так, як потрібно було провести. Виховні заходи пройшли, діти пішли, відвідали музеї, там, де, звичайно, є укриття, театри, сходили на галявину, і обов'язково кожен клас зустрівся зі своїм вчителем, де першачки познайомилися, бо ви самі розумієте, це дуже важко, коли діти зовсім ще вчителя не знають, і вони з ним сьогодні познайомилися, зустрілися. І я думаю, що і надалі ми будемо все робити можливо, щоб навчальний процес проходив так, як потрібно.
Цього року ми набрали, як можу так сказати, 6 перших класів. Звичайно, ми планували для першачків та взагалі для перших четвертих класів ми планували очне навчання. Минулого року в нас так і було. Ми використовували наше укриття. Укриття нам дозволяє проводити навчальні заняття в очному режимі, але в залежності ж від ситуації, яка зараз склалася, ми перевели навчання в дистанційну форму для того, щоб першачки могли відчути все-таки свято 1 вересня, дізнатися про те, що вони вже школярики. Сьогодні максимально батьки з класними керівниками влаштували їм свято в різних куточках нашого місця, там, де можна було, там, де є безпечні умови. І сьогодні дуже багато позитивних емоцій від батьків ми почули. Вони приходили в школу, вони дякували класним керівникам за чудово проведений перший урок, урок знань. Але будемо сподіватися, що ситуація стабілізується і ми зможемо наших малюків все-таки прийняти хоч би перші класи у нас в школі, в нашому укритті. У нас є умови для цього. Старші класи точно так же, да, але в режимі дистанційному.
Педагоги Сумщини вірять у ЗСУ і опрацьовують перехід у перспективі до офлайн навчання. Проте наразі безпека та комфорт учасників освітнього процесу на першому місці. Запевняють, що незважаючи на всі обставини, у тісній співпраці з батьками докладуть максимум зусиль для того, аби кожна дитина здобула якісну освіту на належному рівні.
Щодо наших фахівців, я хочу сказати, що вони всі професіонали з великої літери, і в будь-яких умовах вони вже звикли працювати і надавати дітям максимальну кількість знань і якісні знання, і підлаштовувати, і мотивувати дітей у будь-яких умовах. Тому я вірю в те, що ми вийдемо на Очні заняття. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Батькам я бажаю, щоб вони вірили в своїх дітей, вірили в майбутнє, ну і, звичайно, довіряли нам.
А діткам нашим що побажаєте?
А діткам нашим я бажаю, щоб вони сьогоднішній день, початок шкільного життя запам'ятали і запам'ятали його як гарний сонячний день, який приніс їм багато гарних емоцій, і щоб вони зрозуміли, що для них це новий етап, шкільний етап життя їхнього. Ну і, звичайно, щоб вони росли розумними, старанними, талановитими. Ну, це майбутнє нашої країни.
Відтак на учнів чекає ще один важливий життєвий етап, сповнений наполегливої праці та нових відкриттів на шляху до підкорення вершин наук. Тож вітаємо школярів, їх батьків та педагогів із початком нового навчального року та бажаємо всім якомога скоріше повернутися за парти до рідних шкіл під мирним українським небом.